двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають День пам'яті Героїв Крут. Саме там у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році відбувся бій, що на довгі роки став одним із символів боротьби українського народу за свободу і незалежність. Бій під Крутами відбувся на залізничній станції Крути, за сто тридцять кілометрів на північний схід від Києва. Він тривав п'ять годин між чотирьохтисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова та загоном з київських студентів і бійців вільного козацтва у складі близько чотирьох сотень вояків.
Душу й тіло ми.
Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму і жертовності у боротьбі за незалежну Україну. Відвага і патріотизм юних студентів назавжди залишаться в пам'яті українського народу. Історія циклічна. Два роки тому ми так само стояли за свободу Києва. Росіяни планували війти до Києва в першу ж добу повномасштабного вторгнення. Для цього двадцять четвертого лютого вони не лише висадили десант на Гостомельський аеродром, а й максимально швидко просунулися з Білорусі через Чорнобильську зону до передмість української столиці у надії на відсутність супротиву. другого квітня дві тисячі двадцять другого року Київщину повністю звільнили від російської окупації. Успіх у київській стратегічній операції став моментом корінного перелому в російсько-українській війні. Український народ постійно доводить, що ми будемо опиратися і будемо робити це з усією завзятістю і майстерністю.